Друзі, класну тачечку зараз вам запропоную. Прямо сьогодні виграли вон вам на аукціончику. Зараз ми вам по майже вдвічі дешевшій ціні, ніж iPhone, запропонуємо цілу машину дві тисячі шостого року з підігрівами сидінь, з печкою, з кліматом і їжджай куди хочеш. Чуть-чуть дообслужити і все. Давайте показую. Ось таку астрочку, дві тисячі шостий рік в універсалі. Із косяків по автомобілю у нього є ржаве праве крило. Я вам зараз навіть розкажу причину, чому воно ржаве, тому що я знаю, декілька якихось сколиків, м'ятин буває, підтікання масла з-під клапаної кришки і світиться чек. Машина на ходу, двигун робить. Ось тут в цій зоні, як бачите, у автомобіля ржавчина, я вам скажу зразу. Тут ось знімаєте підкрильник і тут ось по цю вотерлінію у нас, <laughs> на, я її так називаю, тут набито болота. Тому що його ніхто подкрильник не знімав ніколи, і він набивається, набивається, набивається потрохи, і ось тут постійно стоїть вода. І ржавіє. Чистимо, зачищаємо. До речі, у нас є крило трошечки в живішому стані, но від хетчбека. Якщо підходить, можемо подарувати до цієї машини. Ось отакий ой апарат, дивіться, на підігрівах сидінь. Блін, ще нормальна резина, не знаю, може два комплекта коліс в нього є. Зараз глянемо. Віталій, здається, один. Так, один, другого комплекта немає. Пустий багажник, бачите, чек світиться у нас. двісті вісімдесят пробігу, один і вісім, дивіться, на підігрівах сидіння є. Апарат нормальний. Друзі, вісімсот п'ятдесят євро. Бистренько дзвонимо і забираємо.